Вона вбила понад сорок людей і не понесла за це покарання. Це друга частина ролику про Бель Ганнес. Отже, окрім того, що вона вбивала своїх чоловіків і коханців, вона ще й вбила своїх дітей. Навіщо ж вона це робила? Все дуже просто. Її діти були застраховані, і вона за їх смерть отримувала величезні виплати. Свідки кажуть, що на її фермі були постійні пожежі і загадкові зникнення. І тепер, власне, як і обіцяв, чому ж її не покарали? А власне тому, що в тисяча дев'ятсот восьмому році її ферма згоріла вкотре. І саме в цей час її слід зникає. Достеменно невідомо, чи вона згоріла в цій пожежі, чи просто зініціювала свою смерть. Але історики вважають, що все ж таки це могла бути ініціація смерті, і насправді вона могла переїхати в інше місце і продовжити вбивати там. Ось так. Можливо, вона навіть діяла до кінця своїх днів і ще забрала не одну десятку жертв. Але залишається одне питання, а де її останки? Чому її ніхто не шукав, якщо немає останків? Або ж останки все-таки були? Так, це були тисяча дев'ятсот восьмі роки, тоді ще не було Д Н К-тестів, але все ж таки питаннячко є. Отже, історія Чорної вдови – це ще одне нагадування, що злочинці не обов'язково виглядають як кремезні чоловіки з сокирами, а можуть сховатись за звичайним милим обличчям жінки.